Вітаю, шановні друзі! Відео, на яке чекали мільйони українців в Європейському Союзі. Що готує Європа для українських переселенців та біженців, які знаходяться на тимчасовому захисті в Європейському Союзі після 2027 року? Друзі, як ви знаєте, нещодавно Європейський Союз продовжив тимчасовий захист до 4 березня 2027 року. Але мало хто з вас знає, що разом з цим документом Єврокомісія й подала дуже цікавий документ. Це рекомендації щодо переходу і виходу з тимчасового захисту після 2027 року до інших статусів. Це дуже великий документ, і в цьому відео я в загальному розкажу, що це за документ, до кого він відноситься. А в подальшому по кожному розділу цього документу, де йде мова про пенсіонерів, тяжкохворих людей, українців, які працюють, не працюють. Тобто там дуже багато розділів. Я зніму окремі відео для того, щоб вам було зрозуміло, як дивиться Єврокомісія на майбутнє українців в Європі. Тому, друзі, обов'язково зробіть репост даного відео і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій, де, як завжди, ви знайдете багато цікавої інформації, аналітики і цікавих новин. Друзі, що ж за документ, про який йде мова? Це документ під номером КОМ 2025 651 фінал. Це пропозиція, так званий проект щодо рекомендацій Ради про скоординований підхід до поступового виходу, переходу з тимчасового захисту для переміщених осіб з України. Тобто, фактично, з пропозицією про продовження тимчасового захисту Єврокомісія ще й подала свого роду рекомендації для всіх європейських країн, що ж робити з українцями в подальшому. Ці рекомендації будуть фактично мати характер рекомендацій, да? Але вони дуже цікаві для розуміння того, як Європа бачить майбутнє українців. Станом на 1 серпня 2025 року дані рекомендації, даний документ ще не прийнятий. Йде процедура обговорення в Раді Європейського Союзу. Ця інформація була станом на 22 липня 2025 року. Це не законодавча процедура. Документ був поданий 4 червня 2025 року. І в чому суть цієї пропозиції Єврокомісії? Єврокомісія, саме головне, вона не пропонує різко припинити тимчасовий захист. Тобто, перша чудова новина: 4 березня 2027 року ніхто не відправиться в Україну. Це великий плюс. Що ж далі пишеться в даних рекомендаціях? Пропонується плавний і скоординований перехід до іншого правового статусу після завершення тимчасового захисту. Орієнтовно 26-27 роки. Рекомендовано державам-членам Європейського Союзу завчасно готуватися. Це рекомендації країнам Європейського Союзу до переведення українців на інші типи дозволів на проживання, наприклад, на підставі роботи, навчання або ж іншого захисту, інформування переселенців про їхні можливості після завершення захисту, уникнення хаосу і дублювання реєстрації в різних країнах. Це окремий цікавий момент. Там дуже багато приділено подвійній реєстрації на тимчасовому захисті в європейських країнах. Тобто буде більший контроль по подвійному захисту. Тобто, якщо у вас захист в Іспанії чи в Італії і в Німеччині, друзі, будуть відповідні наслідки, прийдеться від чогось відмовлятися. Далі, в даній пропозиції ставиться наголос на стабільності і передбачуваності для самих українців, щоб не було оцього раптового завершення правового статусу, те, чого бояться багато українців. Підкреслюється, що держави мають гарантувати можливість залишитися і інтегруватися в приймаючій країні, підтримку працевлаштування, доступ до освіти, житла та послуг. Тобто, скоріш мова буде йти про те, що Євросоюз буде змушувати чи рекомендувати європейським країнам гармонізувати і покращити своє законодавство для українських біженців таким чином, щоб було простіше. Якщо ми беремо приклад з Німеччиною, то я надіюся, що тут пройдуть зміни щодо трудових вимог для українських, наприклад, некваліфікованих працівників, да, щоб було спрощено. Як ви знаєте, Берлін вже спростив зміну і перехід з тимчасового захисту на параграф 19. Це для некваліфікованих працівників. Я дуже надіюсь, що по всій Німеччині дана тенденція також піде. Далі в даній пропозиції Єврокомісії окремо приділяється увага й тим українцям, які хочуть повернутися назад в Україну. ЄС закликає держави-члени підтримувати добровільне повернення без тиску та примусу. Країни мають інформувати людей про можливість повернення, допомагати з логістикою та реінтеграцією, враховувати обставини, які можуть завадити поверненню, наприклад, відсутність житла в Україні. Також в даній пропозиції приділена увага особам, які мають проблеми зі здоров'ям або обмежені можливості. Пропозиція рекомендує гарантувати таким особам перехідний період після завершення тимчасового захисту, дозволяти залишатися в ЄС на підставі гуманітарного захисту або медичних показань, забезпечити доступ до лікування та реабілітації. Великий, великий дуже плюс. Також йде мова в цій пропозиції про осіб з ТОТ, тимчасово окупованих територій, особливо вразливим категоріям людей, які з тимчасово окупованих територій або прифронтових зон, такі як Запоріжжя, наприклад, або окуповані території там Криму, Донбасу.
Херсонщини. Єврокомісія радить надавати додаткові гарантії таким людям для захисту, враховуючи ризики репресій у разі повернення на окуповані території. Всі ми чудово знаємо, що Росія буде переслідувати таких осіб, руйнування інфраструктури і відсутність державних сервісів на місцях, друзі. Тому оце загальний огляд даної пропозиції. Звичайно, це ще не закон і не фінальне рішення. Це лише політична пропозиція, яка обговорюється в Раді ЄС. Це рекомендації, друзі. Це не буде в жодному випадку якимось законом. Але дані рекомендації можуть стати базисом для подальшого переходу українців на більш довгострокові підстави перебування. І саме головне, про що йдеться мова в цих рекомендаціях, це те, що українцям можуть надати в майбутньому право залишитись в Європі на підставі того, що людина прожила в Європейському Союзі 5 років, друзі. Це те, про що я розповідав, мабуть, місяців 2 чи 3 назад. Такі мови йдуть. І якщо це буде прийнято, будуть відповідні зміни внесені до відповідних директив Європейського Союзу, і країни на місцях їх гармонізують, то, в принципі, українці зможуть залишитися в Європі навіть не, скажімо так, відповідаючи цим суворим вимогам законодавства кожної країни, там щодо міграції, трудового законодавства і всього-всього іншого. Тому, в принципі, друзі, слідкуйте за моїми відео. В наступних відео я більш детально розповім про кожний розділ даних рекомендацій. З повагою, ваш адвокат Демченко Юрій.